Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Ви, мабуть, не один раз чули таке словосполучення «високотехнологічне сільське господарство України». Я хочу сказати свою думку стосовно технологічності сільського господарства України. І думка моя така, що переважна більшість сільськогосподарських підприємств українських різної форми власності, різних за розмірами, вони мало технологічні. Я зараз поясню свою думку. Ми живемо в світі, де дуже багато понять перекручених або використовуються, скажімо, абсолютно без усвідомлення конкретного значення слів. Це зручно так робити, тому що чим менше людина знає або усвідомлює, тим легше нею маніпулювати. Так от, стосовно технологічності. Давайте звернемося до Вікіпедії. Ну, раніше зверталися до тлумачного словника, зараз до Вікіпедії. Гаразд, нехай буде так. І тим більше, що кожен з вас може, скажімо, в цьому переконатися, в кого є інтернет. Що таке технологічність? Технологічність – сукупність властивостей конструкції, ну, чи структури, що визначає її пристосованість до раціонального витрачання трудових і матеріальних ресурсів. Тобто пристосованість до раціонального витрачання, раціональне витрачання трудових і матеріальних ресурсів. А що таке раціональне витрачання? Дивимось далі в Вікіпедію. Раціональність, розумність, здатність до логічного мислення та прийняття рішень на основі здорового глузду та знань. Раціональний суб'єкт здатний усвідомлювати свої дії, їх причини та наслідки. Тобто технологічність – це настільки, наскільки ти розумно дієш. Мені повезло з наставниками. Ну і я, слава Богу, вмів вчитися. Мій дід Дорофій, мамин батько, говорив, коли я ще дитиною був, але я це запам'ятав. І зараз я розумію, про що йде мова. Коли він говорив, що коли приїжджали там, наприклад, він дуже добре розбирався в худобі, коли приїжджали ветлікарі, і він міг допомогти худобі більше, не маючи спеціальної освіти, ніж ветеринарні лікарі. Він тоді казав: Оце б до цієї освіти та ще розуму. А тато в свій час, це коли я, мабуть, там підлітком був, десь 12-13 років, сказав таку фразу, яку потім я зрозумів тільки з часом. Він сказав, що якби ж вони усвідомлювали, що родить земля, а не добрива. Оці знання, передані мені дідом, батьком, на сьогоднішній день дали мені можливість усвідомлювати такі речі, на які більшість, в принципі, не звертає уваги. На сьогоднішній день під технологічністю в сільському господарстві розуміється, як правило, технологічність певних, скажімо, знарядь. Як правило, це, скажімо, там техніка або якісь айтішні рішення. Такі, наприклад, як супутникова навігація. Але коли ми говоримо про сільське господарство, а сільське господарство в аспекті землеробства, я вже не один раз говорив, як я структурую. Тобто сільське господарство – це є землеробство, безпосередньо робота на землі. Тому що, наприклад, Луї Дрейфус, який займається логістикою, да, його сільськогосподарською компанією назвати, ну, по крайній мірі, нерозумно. Так от, те, що стосується сільського господарства або землеробства, які рішення приймаються там, чи розумні ці рішення? Якщо подивитися на сьогоднішню ситуацію в землеробстві, українському землеробстві, то, скажімо, на мою думку, це чисто моя думка, це чисто, скажімо, мій зріз. На сьогоднішній день розумного мало, дуже мало. Чому? Тому що зв'язок, логічного зв'язку між прийняттям рішення і його наслідками дуже мало. Коли на сьогоднішній день використовуються технології одні й ті самі, незалежно від ґрунту, типу ґрунту, стану ґрунту, кліматичних умов, зонування, де знаходиться це поле, то розуму тут, ну, дуже мало. Дуже мало. Це просто людина, яка не має, там, не потрібно їй мати спеціальної освіти для того, щоб зрозуміти, що це нерозумне рішення. І на сьогоднішній день я спостерігаю, що над цим почали, ну, якби задумуватися, контролювати взагалі цю ситуацію. Є вже ті люди, які почали, скажімо, звертати на це увагу, саме на ситуацію з землеробством. Ще не на землю почали звертати увагу, а на ситуацію, на показники, на якісь логічні речі в землеробстві. ЯРОС сьогодні не працює з сільським господарством. Тому ЯРОС не постукає в ваші двері ні до кого і не прийде. Чому? Це моє свідоме рішення як людини, яка безпосередньо впливає на політику компанії. Чому? Тому що говорити ні з ким. Можливо, хтось дуже образиться, тоді вимикайте зразу і йдіть по своїх справах. Я нікого не хочу ображати, абсолютно, це не в моїй, скажімо, абсолютно не моя ціль, і я не маю, скажімо, такого, ну, ніякої навіть егоїстичної там цілі когось ображати. Ні. Але якщо хтось продовжить слухати далі, то, можливо, через цю мою провокацію словесну щось почує. Ну, то ваша справа, як ви відреагуєте. Так от, ні з ким говорити. Давайте подивимося на це з точки зору логіки. Да? Коли я вам говорю з практики, тому що я більше 10 років говорив на різних рівнях. Коли я говорив на рівні власників, то власники мені, ну, абсолютно зрозуміли, казали, я навіть, ну, використовував цей шанс як останній, хоча розумів, що його вірогідність дуже низька. Вони казали: слухай, ну, я найняв людей, я плачу їм гроші. Я їх взяв для того, щоб не займатися такими питаннями. Іди, поговори з ними. Зрозуміло, абсолютно. Коли я приходив до топів, до CEO, Ці люди, які розумні люди, розумні, не всі, далеко не всі. Не будемо тут, скажімо, говорити про те, чого немає. Але ті, які розумні, да, вони говорили: ну, я далекий також від цього. Я далекий від цього, давай, скажімо, ну, запросимо людину, яка приймає рішення по технологіях, да, в землеробстві. Вони запрошували цю, це, ну, скажімо, він запрошував цю людину, бо ми продовжували говорити. І я, дивлячись на цю людину, я бачив пусті очі, пусті, да, просто пусті. Або, скажімо, ну, людині нічого було сказати. А якщо дуже амбітна і гонорова, то оця людина не слухала мене. Або він, скажімо, слухав тільки для того, щоб мені відповісти, але ніяк не зрозуміти, про що я говорю. І ця ситуація, вона об'єктивна. Це не тому, що люди погані. Ні. Така ситуація є на сьогоднішній день в сільському господарстві. Давайте подивимося, скільки років тим людям, які приймають рішення про технології в землеробстві. Скільки? Максимум 40-45. За рідким виключенням десь буде хтось 50-річний. Но якщо ми навіть візьмемо 50-річного, да, то в нього практична діяльність там в районі 25 років. Тобто він її розпочав на початку 2000-х років. Розумієте, про що я? Це вже було сільське господарство абсолютно інше, те, яке не базувалося на ґрунті, а те, яке базувалося на технологіях хімічного живлення і захисту. Як правило, ці люди, вони уже навіть у вузі не проходили курс землеробства, або це було, ну, скажімо так, загальні моменти землеробства, ґрунтознавства. Ґрунтознавства. А мікробіологію не знаю, мікробіологію ґрунту, знову ж таки, багато хто навіть курсу їм не читали. Тобто на сьогоднішній день рішення приймають люди, які обмежені знаннями технологій хімічного живлення і хімічного захисту. Вони навіть не знають ролі ґрунту в цьому врожаї. От така от ситуація, яка на сьогоднішній день, на мою думку, мій зріз, є виключення. Є.
Є, я знаю, що є. Слава Богу, я дуже цьому радий. Але переважна більшість на сьогоднішній день саме має такий стан менеджменту. От на сьогоднішній день. І сьогодні, слава Богу, почали звертати уже хоча б на структуру, на показники землеробства, но ще не на землю. До чого це я? Зовсім не так картинка, не так преподноситься картинка і не так вона виглядає, як є на сьогоднішній день. Якщо ми на сьогоднішній день подивимося на об'єктивні, скажімо, там, результати, які загальнодоступні, да? І сільськогосподарського виробництва. Якщо виробники не забезпечують себе, навіть себе сировиною для переробки, свої переробні потужності. Звичайно, якщо ці переробні потужності там з самого початку розраховувалися на, скажімо, там покупну сировину, це одна справа. Но зовсім інше, якщо вони щорічно все менше і менше і менше отримують сировини для власної переробки. Так? Якщо на сьогоднішній день південні регіони уже рівень там врожайності знижують і знижують. І це об'єктивні показники ведення землеробства і менеджменту землеробства. Тепер ще два слова буквально про технології. Чому два слова? Хочу, ну, щоб це було коротко, не знаю, чомусь так. Люди, які приймають технології, звідки ці всі технології взагалі беруться? Зверніть увагу, просто-напросто, зробіть ревізію технологій, які ви використовуєте. Сьогодні в сільському господарстві України, які з цих технологій українського походження? Давайте подивимося. Насіння, яке за собою тягне що? Технологію. Якої селекції, звідки це насіння? Відповідно, технологія. Де ця технологія апробовувалася? Це не Україна. Так? Ідемо далі. Обробіток ґрунту. No-till, strip-till. Я зараз не за і не проти. Я просто говорю про реальну ситуацію сьогодні. Звідки походженням ці технології? Ці технології з Латинської Америки.
Де рівень опадів, я не буду говорити. Суть в чому? В чому, на мою думку, да, суть? Технології, які на сьогоднішній день привнесені в Україну, абсолютно не відповідають умовам України. Не відповідають. Чому? Латинська Америка — абсолютно інші кліматичні умови. Європа — абсолютно інші кліматичні умови. Грунти. В Європі чорноземи тільки в незначній частині Франції і Німеччини. Все решту немає чорноземів. І звідти ці технології були перенесені в Україну і працювали тільки до тих пір, поки клімат більш-менш десь співпадав, там умови співпадали з тими, скажімо, регіонами, де ці технології використовувалися. А преподносилося це як досконалі технології, високі технології, до яких Україна ще просто не дійшла. Так чи ні? От проаналізуйте просто-напросто походження технологій. На сьогоднішній день, що я ще спостерігаю, да, їдуть за рішеннями в Сполучені Штати, в Європу, наприклад, в Іспанію, там же клімат жаркіший, продовжується що? Те саме. Що Сполучені Штати, що Іспанія. Вони мають абсолютно інші типи ґрунтів, абсолютно інший досвід. Потрібно думати про це. І є досвід наших батьків, наприклад, моїх, дідів, прадідів, які на цій землі тисячами років, тисячами років відпрацьовували технології. У них не було супутникової навігації. У них не було комбайна з комп'ютером. Але Овсинський у 1898 році, ну, в кінці позаминулого століття, видав книгу «Нова система землеробства». І він тоді вирощував скільки, скільки сьогодні переважна більшість господарників не може вирощувати в Україні. Вирощував в посуху в тому числі. Розумієте? Візьміть приклад агроекології. Хто взагалі вивчав цей досвід? Люди стабільно вирощують на органічних полях те, що не снилося кращим в вдалі роки агровиробничникам з хімічним живленням і хімічним захистом. Я не за і не проти якихось технологій. Я за раціональність, раціо, за розумність. Розумієте? От тому ЯРОС не йде і не постукав в ваші двері. Ні з ким говорити. І ще принцип, якого я останнім часом дотримуюся. Вчитель – це не той, хто вчить. Вчитель – це той, у якого вчаться. Розумієте? Коли хтось хоче вчитися, то він не чекає, що до нього постукають в двері. Він іде, шукає потрібні двері і стукає в них. Так що стукайте, і вам відкриється. Всього найкращого. Справедливої перемоги нам всім.